Я ж казав, тобі тут не раді. Тобі ніде не раді. Забирайся з мого бару. Звалю, як вип'ю ще одну. Привіт, пупсику. Ти маєш піти зі мною і нехайно. Не гай часу. Слухай, ну не треба вередувати. Давай вставай. Е -е -е. О, Допився до нестоячки. Типово для росомах, яким за сорок. Хавало закрий. Якщо не хочеш дихати через дірку в лобі, раджу тобі передумати. Я можу втратити все найцінніше. Та мені тупо пофіг. Коли твій світ накрився, ти теж так казав. Повтори. Цей росомаха підвів увесь світ. <звук> Розкажеш, що тебе непокоїть, чи ми будемо чекати флешбеків? А Пішов ти до думню. Я не шарю, як рятувати святи, а ти шариш. Повір мені, я не герой. Ти з людей Ікс. Ти найголовніший. Я аж змокрів увесь. Хлопці такі дурні. Оце вже справжня, тема! Приголомшлива сцена у сломо! Розв'язка невідома! Ну що, давай до діла! Давай до діла. Кокаїн нюхнеш? Ей, це єдине, що файгі забороняє. І дуже суворо. Ну то давай носа припудримо. Він знає геть усі сленгові назви. І Янульський пилок. І навіть кокос. Невже ж Шмарклевич? На жаль, сніжок теж. А хочеш доріжку підместись? Не хочу, проте не можу.